Думаю, можемо перейти до детальнішого обговорення цієї теми, Юлію, так, з нашим наступним гостем. Це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Передовсім хочемо так запитати про цю публікацію Financial Times, яка наробила багато шуму, багато обговорень. Зокрема, той момент, що начебто атаки на російську нафтову інфраструктуру можуть призвести до росту світових цін на нафту. Деякі експерти, ми щойно почули, не погоджуються з цим. Що ви можете про це твердження сказати?
Ну, послухайте, воно абсолютно абсурдне. Тобто атаки на нафтопереробку чомусь приведуть до скорочення обсягів сирої нафти. Це призведе до строго зворотнього ефекту. Росія буде вимушена збільшувати експорт сирої нафти і для того, щоб в тому числі компенсувати свої втрати від експорту нафтопереробки, продуктів нафтопереробки. Тому, ну, цей аргумент мені навіть трохи смішно розглядати. І, якщо чесно, вся ця стаття трохи таке враження, що з нею працювали більше російські спецслужби, ніж американські е, офіційні особи надавали до неї інформацію. Тому що, на жаль, аргументація, яка там наведена, вона виглядає з точки зору людини, яка працює в енергетиці, ну, доволі смішно і дуже непрофесійно.
Пане Олександре, повернімося до головної теми нашої сьогодні. Це нинішніх обстрілів Росією України, української цивільної інфраструктури, енергомереж. В Міненерго назвали цю атаку найбільшою за останній час на власну енергетичну інфраструктуру в Україні. Готувалися до таких атак взимку, але ці атаки сталися сьогодні. Якою може бути мета ударів по енергетичній інфраструктурі саме зараз?
А ви знаєте, якою може бути мета, безумовно, там абсолютно видно з того, як ця атака побудована. А хочу вас запевнити, ця атака не є якимось емоційним рішенням хвилини. Цю атаку готували, готували місяці. Дуже видно по тому, коли ви накладаєте перелік атакованих об'єктів і вражених об'єктів, і перш за все атакованих на енергетичну мапу, то ви чітко бачите сценарій, який планувався. Сценарій був дуже такий потужний і простий. Вони хотіли розвалити українську енергосистему на шматки і добитися повного блекауту, добитися повної каскадної аварії. Це не вдалося зробити саме завдяки тому, що Україна добре готувалася, і тому і завдяки тому, що їхні засоби враження не були достатньо точними. До речі, оце відео, яке обійшло там дуже багато медіа з плотиною Дніпрогесу, це промах. Це однозначно ракета потрапила не туди, куди вона цілила. Ціллю була електротехнічне обладнання, яке знаходиться з іншого боку плотини, десь приблизно в вісімдесяти-ста метрах від того місця, куди влучила ракета. Отже, совокупність таких промахів і того захисту, який був підготовлений українськими енергетиками, ну і, зрозуміло, внеску повітряно, повітряного захисту як такого, так, от саме ці кадри ви зараз показуєте, це наслідки промаху. Так от, внаслідок саме цих заходів е, Результати цієї атаки дуже далекі від того, що планували московські терористи. Їм не вдалося сягнути каскадної аварії, їм не вдалося сягнути того результату, який, який, якого вони хоті, хотіли добитися. Да, в нас є певні проблеми в Харкові, в нас є певні проблеми в Кривому Розі та Одесі, але вони будуть ліквідовані, люди будуть заживлені протягом годин, щонайбільше там дванадцяти-шістнадцяти годин з того моменту, як ми з вами розмовляємо. Але про жоден системний блекаут не йдеться, система повністю працює, керована, ми працюємо синхронно з Європою і, ну, чесно кажучи, порівняно з задумом, який дуже добре вбачається з того, як атака була побудована, результат є абсолютно мізерним.
Пане Олександре, зважаючи так, ви щойно відповіли, що в цілому доволі швидко прогнозуєте, що українські енергетики справляться з наслідками цієї атаки. Наскільки, в принципі, українські енергетики, українська енергосистема готові реагувати на схожі атаки, зважаючи на досвід попередньої зими? Якщо Росія вирішить такі атаки повторити, ви кажете, що вона була не такою успішною, як Росія планувала. Якщо ці атаки повторяться, наскільки українська енергосистема готова до а, можливих майбутніх атак?
Я тільки можу відповісти, що українська енергосистема готова настільки, наскільки вона може бути готова. Повірте, що якби така атака відбулася на енергосистему, скажімо, Німеччини чи Великобританії, чи назвіть будь-яку іншу європейську країну, ця країна е, на кілька днів, на тиждень е, пішла би в блекаут і дуже довго відновлювалася би. Завдяки нашому досвіду, завдяки тим домашнім завданням, які були виконані е, в міжсезон, міжсезоння, завдяки тій підготовці і техніки, і обладнання, і людей до таких ударів, звісно, ми готові, наскільки це тільки можливо бути готовими. Інша справа, що там дати сто відсотків гарантії і передбачити, що буде далі, ніхто не здатен. Але я абсолютно певен, що українська енергосистема зараз є найбільш міцною в світі і найбільш готовою до таких викликів з того, що в світі сьогодні просто існує в принципі.
Пане Олександре, дякую надзвичайно, що приєдналися до нашого ефіру. Олександр Харченко був гостем нашої студії сьогодні. Це директор Центру досліджень енергетики.
Дякую.